Добрий день, всіх вітаю, шановні. 211-та понтонно-мостова бригада. Скандал неймовірної сили. Да? З посиланням «Українську правду». От опублікувала «Українська правда», які там системні знущання з військових, системні побори, системні, як би сказати, ну, да, знущання, системні побори, стягування коштів із військовослужбовців командирами. Да? От, там ще кажуть, що приковували військовослужбовця до хреста. Да? От. І вже є на це все, як би сказати, реакція Міністерства оборони України, да, Сирського. От. Зараз я вам зачитаю, що там пишуть і тому подобне. Да? От. А ви тим часом лупаніть лайкос цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика. За рішенням головнокомандувача Збройних сил України Сирського до військової частини направлено комісію військової служби правопорядку у Збройних силах України для перевірки зазначеної інформації. Пишуть. Сирський, так я так розумію, пише. Командира даної частини тимчасово відсторонено від службових обов'язків. Командира відсторонено. Ну, дивіться, що командир не знав про ці всі, як би сказати, речі, що у нього в частині кояться. Ну, дивіться, ви в своїй домівці, ви ж, ну, я думаю, що знаєте, да, що у вас там коїться. Ну, десь, може, якісь мілкі речі, да, там якісь, десь щось ви там, а глобально, то ви ж повинні знати про це все, правильно? От ви як голова сім'ї, да, я так розумію, що, ну, я, ви, хто там, люди, ви ж знаєте, що у вас в домівці коїться. Отак само ж і командир частини, він же ж теж повинен був знати про ці всі системні побори, про ці всі системні знущання, про ці всі, як би сказати, стягування з військовослужбовців коштів. Да? Ну, це воно так і є. Я от дивіться, я стільки з людьми спілкувався, от каже, мені, щоб поїхати в відпустку, щоб дитину, сім'ю побачити, треба заплатити от кошти. І це, я так думаю, що це не тільки в цій бригаді воно таке коїться. Це не смішно. Це не смішно, я вибачаюсь, да? Це геть не смішно. Це, дивіться, це воно тільки почало на наружу вилазить от одне, це «Українська правда», там вони не побоялися, нічого не опублікували. От це усе. І що ви думаєте, чи покарають кого? От напишіть в коментарях свою думку. Покарають когось чи не покарають от, за це. Да? І от як от, тим людям от там на нулі, як їм воювати за, ну, як за такого ставлення. От. Давайте я вам скажу так. У мене кум загинув 2 роки тому. Він не штурмовик, не артилерист, він інженер сам по професії. В 22-му році Його призвали, він просто інженер, от, відправили в учебку, і вже в учебці там почалося, ну він такий людина, ну, правдолюб такий і цей. І якісь там, вже він тоді розказував, що в нього негаразди з завхозом. От, каже, я побачив, що він, каже, ну, тире, одним словом, я не буду матюкатися, да, і ну, от у нас, каже, оці почалися тьорки і тому подобне. От, і, каже, ночі навіть приходив, мене душив. От. І за цього всього, що я там розголошував оце все. Я, каже, звертався і до командира, я звертався до кого угодно, мене просто сміялися і казали, закрий, закрий рот і сопи в дві дирки. Ну, це так він розказував. І в ітогі, от 2 роки тому, він загинув в ДТП, це як сказали нам, що він загинув у ДТП, от, що десь вони виїжджали, хтось там летів, у них врізався, залишився тільки один. Ну, і тепер уже я так думаю, що за його правдолюбість, ну там, напевно, що просто вбили і все. Це сугубо моя думка, я нікому нічого не нав'язую. От, тобто, ісходячи з цього всього, що я дивлюся, з того, що все там розповідають і тому подобне. Тепер дивіться, давайте про те, чому ж військові нікуди не звертаються, да? Бояться? Ні, не бояться. Просто тому, що куди б вони не зверталися, навірно, воно все буде спуститься на тормозах. От. Чи в ДБР, чи в військову прокуратуру, чи ще кудись. То, що йде одна кругова порука, кум, брат, сват, ну, тому що ти там не туди проста людина і правдолюб не влізе, або ж тобі скажуть, або отак, це система, або отак. І один одного вони там покривають, то есть ти навіть якщо і поскаржишся, кажуть, що там є тисячі, сотні тисяч заяв до омбудсмена, звернення військових по поводу системних порушень і знущання над військовими. Ну, ми не бачимо, що хтось десь хтось покараний. Да? От. Тобі ж, я взагалі слов немає, мені так хочеться, знаєте, так виразити свої емоції, ну матюкатися не можна, YouTube це не пропусте, да? От. І виходить там речник, я так розумію, є на одному із каналів, і розказує, що от, отак, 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 от таки це неприпустимо і тому подобне, йому задають питання. На тлі цього скандалу і тому подобне, чи подасть відставку міністр оборони України? Як ви думаєте, що він відповів? Дане питання не на часі, тирипири, він тупо так з'їхав акуратненько з цього всього питання, і він нічого не відповів. Всі будуть покарані. Хто покараний? Ну хто покараний? Дивіться, давайте розберемося. Хто зараз покараний? Корупція несусвітна. Хтось покараний?
Кого скількох піймали? Ось бивший наш міністр оборони. Де він? Яйця по 17. Системні розкрадання в Збройних силах України. Де він? Де Резніков? Він покараний? Ні. Генерали позвільнялися по ВЛК, по здоров'ю, вони позвільнялися і хто де. А ну попробуй хай обичний солдат звільниться через ВЛК, по здоров'ю, чи ще що, чи де, чи куди, в кого ног немає, ноги немає, його назад пруть. Ну, хіба не так? Скажіть, що я кажу якусь таку неправду, щось десь, ну, я не знаю. Хто розбереться? Ви вірите, що хтось буде покараний із вищестоящого руководства, да, тієї частини або іншої? І це не тільки в цій частині, друзі. Ну, я так розумію, що це те, що воно виплило тільки в цій частині. Ой, щось розказують, там бухають солдати, ну, випивають, да? Якісь там наркотики розказують, якась водка, щось тому подобне. І вони там, типа, щоб не зробити їм стягнення якесь там адміністративне, да, або не лишати там зарплати за це. Ну, як? Якщо він йде на ноль, оті всі прильоти, оті всі контузії, це мужик. Це мужик. Як, ну він не вип'є. Да навіть в Другу світову війну давали, як то казали, 100 грам наркомовських. Спірт давали. За це побори ставить. Я не знаю, це, як то кажучи, не сам не знаю, хлопці розказували, що командирів батальйонів навіть в частинах немає. Вони десь там собі, десь собі там. Ну, тепер, знаєте, як так подумати, ну, це де, це хто саботує, хто це все робить, хто, ну, хтось не хоче, щоб ця війна закінчувалася, чи я не розумію, просто-напросто. Що ви думаєте по цьому поводу? Скажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях. Це просто жах. Другий військовий виходить і тупо на камеру розказує, за що я буду воювати, за що я воюю, за що я буду воювати. От він сидить на камеру тупо розповідає, за що, якщо от політичних там діячів, які кажуть правду, їх арештовують, забирають. От дивіться, візьміть запорозьких оцих свободні люди, да, де вони? Зараз їх не видно. Люди просто по закону, по конституції ходили, щось там, когось захищали, людей обичних захищали, простих людей захищали, витягували адвокати. От. Наша ж демократична країна, конституційна, чи як? А, ні, підождіть, наш шановний президент Володимир Олександрович Зеленський сказав, що Конституція на паузі.
Для простих людей. Для можновладців, я так думаю, вона не на паузі, всі закони для них працюють в їхню сторону, в їхню сторону. Розумієте? От і тепер от, це ще тільки, я так думаю, початок висвітлення цього всього. А то далі ще буде. Це, знаєте, це тільки так, от, що в цій бригаді, а що в верхах коїться, да? Отак, в верхах, там, в штабах, в цьому всьому. Я нікоїм образом не хочу зірвати ніякі там мобілізацію, ніякі там про Збройних сил, ну, проти Збройних сил України чи ще що-небудь. Я просто висвітлюю інформацію, ні до чого не призиваю і тому подобне. От, то, ну, а як далі? Ну чому от так воно в нас коїться? Я не знаю, чому в нас воно так, в нашій країні воно так все коїться. Чому один одного люди готові жерти? Да? От, ага, я командир, ти ніхто. Як ніхто? Ти людина і він людина. Якщо ти командир, ти повинен діяти сугубо в правовому полі, в тих повноваженнях, якими тебе наділили. Яке ти маєш право обзивати, знущатися з людини, принижувати її гідність. Просто не розумію. От таке от сьогодні відео. Будьте здорові, головне здорові, не принижуйте нікого, не принижуйте рівних собі людей. Тому що ви людина і то людина. Давайте якось будемо жити мирно чи що, щоб такого не ставалося, щоб отакого от не було, таких принижень, таких знущань і тому подобне. Бажаю всім здоров'я, всього самого найкращого, щоб ви були всі здорові і все було добре, і скоріш за все, що скоро все закінчиться, я так вважаю. Дай Бог всім здоров'я.